Давайте проводити вибори, дайте нам можливість тоді. Підіть на поступки, е, припиніть, як прос- президент же ж вас просив, ми вас просимо. Дайте можливість, припиніть е, на місяць, ми підготуємося. Потім е, дасте час, м, е, поки будуть йти перемовини, ми проведемо вибори демократичні, як завжди це робилося в Україні, все буде добре. Але бачите, їм така зміна влади не цікава. Чому? Тому що тут ми будемо задіяні, українці, які будуть готуватися, будуть балотуватися, будуть йти на вибори. Ну і е, іноземці будуть за цим всім наглядати. Їм це не цікаво, тому що їхніх морд тут не буде, розумієте? Їхніх оцих, прости господи, коротше, всяких, розумієте? Тому вони будуть робити все для того, щоб розкачати е, ситуацію до максимуму і все-таки зробити якесь е, як временне правительство, е, яке вони приведуть проросійське сюди, розумієте? І е, зроблять якийсь перехідний там період. Давайте ось оці сиділи, давайте ще ці посидять рік-два, а потім будуть вибори. Ні, вибори сьогодні. Вже сьогодні потрібні вибори.